Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішили відвідати устрічну ферму. Називається Ойстервіль. Це яка в Одеській області. Ось бачите, це гора з панцирів устрічних. Тут такі ось є козли, але це не дитинча, а це така порода козлів. Тут ми вже поїли. Ціни на велику, саму таку велику устрицю 100 гривень, на меншу, ну теж вона називається велика, то гігантська 100 гривень, а велика 70, середня 60 і маленька 50. Ось тут бачите, якщо ви хочете випити якогось квасу, там отут замовляєте, а отам далі, ось там є це кафе, ресторан їхній, там замовляєте їжу. Довго тут у нас, ну, типу, ми замовили, і через 45 хвилин аж принесли замовлення. Мабуть, я так розумію, це вони їх готували довго. Ось, бо людей тут не дуже багато, доволі таки тихо. Це Тилігульський лиман. Подобається, що дуже тихо. Ось, ще не купалися. Щас подивимося, що тут ще є. І, можливо, підемо на пляж. До речі, друзі, їхали ми сюди довго, якимись чигирями. Хто знає, за Хаджибеївським районом, це виїзд з Одеси. Потім їдеш, коротше, прямо, прямо, прямо. <laughs> Прямо, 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 і потім тут, коротше, повертаєш. Таке. По Google карті можна їхати спокійно. Але в інтернеті подивився, що тут адрес Лиманська, 30. Це не так, тому що Лиманська 30 це село, а це за селом. Ось це знаходиться. <clears throat> Тут я бачу, що є. Зараз покажу. Вон, бачите, скутер водяний. Є також типу банан, чи як він називається, плюшка така, є катамарани. Є воно такі будиночки. Мабуть, можна залишитись на ніч або на більше, якщо є бажання. Навіть є банан. Бачите. Дитячий майданчик. Вон така ферма. Козлики туди забігають.
Ну, прикольно, коротше, друзі. Ви такий бачите склон, чи як це називається? Правильно, така круча. За цією кручею село. Я забув, якщо чесно, забув, як воно називається, але в інтернеті все є. Типу, така ферма є в Одеській області і в селі Українка Миколаївської області. Воно так, якщо прямо дивитися, чисто через лиман, там ще одна є така устрічна ферма. Машини тут стоять, ну, коротше, підемо подивимося, що там далі. Так, бачите, людей майже немає. Це вже 18 годин. Це ми вже йдемо звідси. Вон такий заїзд. Дивіться, круті такі склони. Вода прохолодна, але коли сонце світить, то нормально. Ось. Людей тут мало сьогодні було, сьогодні будній день. Тому ось так. Зараз покажу ще вхід до цього комплексу. Ось така тут човник є тут такий. Там візочок. А ось це вхід чи вихід. Зараз ми прямуємо туди. Також є тут туалети, тут мити руки, туалет. Ось, друзі, а це у нас така тут парковочка, стояночка. І от Ойстервіль. Ось такий вхід. Це устрічну ферму. Десь тут Інгульський лиман, можна і тут купатись. І туди виїжджаємо. Дуже пильно, але
Влад вернулся воды попить.
нормально.
Так, Влад, что ты с нами не пошел?
Щоб їхати туди з закритими вікнами бути. На цьому все, друзі. Маленький такий обзор. Я його не планував знімати. Якщо він там, подумаєте, що він неповний, там погано щось розказав, не критикуйте або критикуйте, пишіть в коментарях. Давно мене не було. Зараз таке життя трішечки стало трішечки інше. Війна і тому подібне. Ну, дякую, що ви залишаєтесь зі мною, друзі. <laughs> Все, до нових зустрічей. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні!